В будь-якій стресовій ситуації залежить, залежить від того, який рівень психічного розвитку в нас є, наскільки ми над собою працюємо, є лише три варіанти. Бий, тікай, замри, прикинься мертвим. Бий – це що? Починай щось робити. Коли почала, коли почалась повномасштабка, дуже багато людей почали з головою кидатися в волонтерку. Страт дуже багато. Не спали ночами, добами, їздили, витягували людей з полону, тягнули гуманітарку, приймали біженців. На вокзалі у Львові, по інших вокзалах зустрічали евакуаційні поїзди. Як психіка наша відреагувала на стрес? Бий. Тобто встань і біжи, роби. Це нормальна реакція на ненормальні обставини. Інші люди стали на кордон і дві-три доби чекали, поки перетнуть кордон. Тікай. Це нормальна реакція на ненормальні обставини. Ми тих людей потім критикували ще довго. І прикинься мертвим. Нічого не сталося, нічого не відбувається. Що, де, яка війна, де нема ніякої війни. Та що ви говорите? Нема війни, нема війни. По, по телеку е, люди е, від ракет помирають сотнями, а ну, нічого не сталося, нічого не сталося. І ти збоку дивишся, думаєш, ну, ну ти що, ти дурний чи що? Нормальна реакція на ненормальні обставини. І тепер, коли з нами стається стрес, а ми включаємо, відбувається те, що відбувається, ми не маємо над тим впливу. Тоді, коли відбувається, тобто саме зараз час тому відбутися. І з тим, з ким відбувається, значить, ми маємо в тому прийняти участь. І тоді ми спокійно виходимо з цієї ситуації. Це про енергію, про збереження енергії. Ми нічого не викинемо, нічого не заховаємо. Якщо в мене є стрес, а я втікаю від стресу, куди я можу втекти від стресу? В алкоголь, в наркотики, в азартні ігри, в трудоголізм. Вирішить він мою ситуацію? Не вирішить. Він її заповільнить, а пізніше ще більшою хвилею на голові, на голову валить. Тому що енергія, згідно з закону збереження енергії, нікуди не дівається і ніскуди не береться. Людська психіка цепеніє. Наприклад, там взрив збоку, і людина цепеніє. Все. Вона не, вона, вона, вона непорушна. І тоді треба дуже швидко вміти надати першу психологічну допомогу людині, вивести її зі стану ступору. Це завмри, як один з варіантів, завмри. Нема ненормальних реакцій, та? Є, є ненормальні обставини. Коли в мій організм продукує пофігізм, значить щось довкола ненормальне відбувається. Бо за нормальних обставин, ну, пофігізм, ну, для чого він мені? Так само, як лінивство. Не існує лінивство в природі.
Брак мотивації. Мені не цікаво. Чим відрізняється сором від провини? Коли, коли я відчуваю провину, я що відчуваю? Я зробив щось не так. А коли я відчуваю сором, я зі мною щось не так. Я не такий. Коли я вішаю людям кліше, а згідно першого закону, закону збереження енергії, я послав енергію. Ти злодій, ти брехун, ти альфонс.
А він каже, а ти там маніпулятор.
Плюс, я тоді що роблю? Ображаюся на них. Ображаюся на них. І кажу, ах ви ж негідники, довкола мене зібралися. Не хочу з вами мати нічого спільного. Звідки вони взялися такі біля мене? Вони повернули мені енергію, котру я віддав їм. Коли я зроблю їй добро, швидше за все, вона мені добро не віддасть. Їй, то добро, котре я зробив їй, звітом повернеться. Це закон збереження енергії. Розумієте? Я віддаю людям енергію. Питання до мене, для чого я це роблю?
Чи потрібно їм в той момент віддавати?
Яка моя мотивація? Тому питання, коли ти віддаєш добро і вигорів, питання моєї мотивації. Для чого ти це робиш? Якщо ти робиш це для того, щоб догодити іншій людині, ти так швидко вигориш, навіть не встигнеш оглянутися. Де людина найбільше вигорає?
Коли багато очікувань.
На роботі. Бо зарплата є великим для багатьох людей, є мотиватором, і людина розуміє, що вона не тут, не на тому місці, вона би могла більше, вона би могла робити більше, але коли вона піде, вона втратить зарплату. І все, зарплата вбиває мрії. Тому що гроші – це такий собі мотиватор. Такий собі. Мотиватор, але такий собі. Найбільший мотиватор – це ідея. Єдине джерело передавання інформації – це комунікація. Так? Це про енергію. Тому що енергія нікуди не дівається. Вона ходить по кругу між нами. А енергію, котру ти випустив, вона мусить замінитися іншою енергією. Бо ніщо ні звідки не береться і нікуди не зникає. Це другий закон функціонування Вселенної. Відповідно, якщо ти з себе видав, в тебе зайшло. Чи ти контролюєш, хто поруч з тобою стоїть? Чи ти можеш вибрати поруч, з ким тобі стояти? В людині все можливо. Тільки відправною точкою будь-яких змін в житті людини є її бажання. Спасіння потопальника – діло рук самого потопальника. Якщо я вам скажу, що ви центр Вселенної, що ви мені скажете на це?
Я сам собі говорю, я центр Вселенної, що ви мені на то скажете? Це мій світ.
Ти ж говориш свою реальність.
Це мій світ. Ні, це мій світ. Я є центром Вселенної своєї. Я не знаю, який твій світ, який твій світ. Я можу бачити твої вчинки, я можу бачити твій вигляд. Я то є я, ти то є ти. Я роблю свою роботу, ти робиш свою роботу. Ніхто нікому не є доповненням. Ніхто не є, ми двоє, половинка одне одного. А, во. Половинка одне одного. То хіба при розлученні ваше майно половинка одне одного? Ви двоє особистості. Хаос завжди збільшується в закритій системі. Якщо я думаю, що я, мене переболить, я перетерплю, я перечекаю, щось зміниться, сьогодні він мене побив, завтра не буде. Я нікому не розкажу, брудні простині з хати не виносять. Хаос завжди збільшується в закритій системі. Коли в моєму житті є стресова, стресові ситуації, систему закривати не можна. Бо хаос в тій системі буде тільки рости. Це закон. Це закон. Ідеально, коли ми відразу реагуємо на стресову ситуацію. Апостол Павло як каже? Нехай сонце не заходить у вашому гніві. Що то значить? Не закривай систему. Є ситуація, стався конфлікт. Богу дякувати, що стався. Через що розпадаються сім'ї?
Через брак комунікації.
Сім'ї розпадаються через мовчанку. Нема про що говорити. Коли я кажу нема про що говорити, я закрив систему. Чим довше ми систему тримаємо закриту, тим більше там хаосу. А потім як накриває, птахи з даху злітають. Через що Бог вигнав Адама з раю? Через мовчанку. Не через гріх. Через що розпадаються сім'ї? Через сварки, крики, конфлікти? Ніколи. Сім'ї розпадаються через закриту систему, в котрій множаться всякі каки-беки. Чим довше ми мовчимо, тим складніше потім то все розрулити. Це мій перший і найулюбленіший закон. Не можна взяти від світу більше, ніж ти йому дав. Ті, хто приїхали сюди з конкретно сформованою ціллю, вони будуть брати від цього проекту тільки те, що закриває потреби цієї цілі.
Ті, хто сюди приїхав без цілі, вони будуть управляти, ними будуть управляти або інші члени команди, або організатори проєкту. Коли я зранку встав і на, на сьогоднішній день не поставив собі чіткої цілі, моїм днем будуть керувати інші люди. Другий закон – це закон. Говорить, якщо ти не керуєш своїми цілями, ними керує хтось інший. Третій. Якщо робитимеш так, як робив завжди, то й отримаєш те, що завжди отримував. Чотири. Мій улюблений після першого. Потрапити в потік. По-простому опинитися в потрібний час в потрібному місці. Як можна добитися результату в більшості випадків опинятися в потрібному час, в потрібний час в потрібному місці? Номер один – знати, чого ти хочеш. Другий. Хто чув такий вислів? Мрій обережно, мрії мають властивість збуватися. Хто може засвідчити на своєму житті, що це працює? Очевидно. Очевидно. Якщо ми чітко сформулювали завдання, і це чітке, максимально чітке завдання відправили у Всесвіт, чекайте, воно вернеться звітом. Що я для цього робив? Я чотири рази потрапив в потік. Нічого не робив. Мені подзвонили і сказали, слухай, є цікавий проект, його треба зробити. Є цікава робота, її треба виконати. Я отримував дзвінки від людей, котрі, ну, котрих я не знав. Ми відправили запит, а на цей запит прийшла відповідь. Мені не впала на голову машина. Вселенна мені відповіла тим, що я потрапив в потік. І в потік можна потрапити тільки тоді, коли ти того хочеш. Якщо ти не хочеш потрапляти в потік, ти не потрапиш в потік. Тобі будуть пропонувати, тобі будуть відкриватися можливості, ти будеш казати, ні, ні, це не для мене. Я боюся, мені страшно, в мене нема досвіду, я не знаю, на що мені треба, я не знаю, що з тим робити. Тобі будуть відкриватися можливості. Ти озвучив мрію, навіть не ціль, ти озвучив мрію. Тобі відкриваються можливості, і ти можеш застрибувати в ці вагони відкритих можливостей, можеш потрапляти в ці потоки, а ти відмовляєшся.
Бо ти не хочеш потрапляти в поток, ти не хочеш бути в потоці. Ти свято переконаний, що все треба заробити своїми мозолями. Що випадковостей не буває. Що не буває так, що може десь там з неба тобі Боженька таку ситуацію послати, що ти, виконавши одну роботу, можеш закрити е, там фінансовий шмат настільки, що ти би там два-три роки це закривав. Вселено від Бога. Він посилає тобі можливості. Інше питання, користуєшся ти ними чи ні? Хочеш ти цих можливостей чи ні? Шукаєш ти їх чи ні? Якщо ти вперто е, собі твердиш, що е, ти сам зі всім справишся і тобі не треба ніяких можливостей, ну, їх в тебе і не буде. Розумієте, е, справді, справжню важливу можливість, котра перед тобою відкрилася, ти не проспиш. П'яте. Все. І закінчую. Свобода, я в дужках не називаю слово воля, це хотіти того, чого ти насправді хочеш. Тут нам завжди допомагає кожнодневне знайомство з собою. Ви знайомі зі собою? Ви знаєте свої сильні сторони, слабкі? Ви знаєте місця, котрі вас тригерять? Острівки, де ви відпочиваєте, де ви набираєтесь енергії? Ви знаєте, з ким, з ким як можна говорити, з ким як не можна говорити? Ви знаєте, як з вами можна говорити, як не можна говорити? Ну, тоді ви знаєте, чого ви хочете. Питання, питання критично важливе для всіх наостанок. Я як священник зараз скажу. Дві головні заповіді, на котрих тримається весь закон і пророки. Люби Бога твого всім серцем твоїм, всіми думками своїми, а ближнього свого, як самого себе. Давайте спробуємо логіку побудувати. Як я люблю Бога?
Через відношення.
Через відношення до інших. Бінго. Як я відношусь до інших? Так само, як до себе. Як я відношусь до Бога? Так само, як до себе. Коли я в неділю проспав службу Божу, що відбулося? Включився паттерн моєї поведінки. Стереотип, шаблон. Я, коли в мене якісь потреби є, часами про них забуваю. Зранку почистити зуби, Застелити ліжко, поснідати, пообідати. Буває таке. Стільки клопотів справ, нема часу ні поснідати, ні пообідати. Вечором поїм. Що я роблю? Я, нехтуючи своїми потребами, вибираю когось іншого. Бо є дві речі, я ніяк не, не перестану говорити, є егоїзм і егоцентризм. Чим вони відрізняються? Егоїзм – це все мені, егоцентризм – це перше мені. Є різниця? Бог нам про це говорить. Ти поки не полюбиш себе, поки не почнеш дбати про себе, нічого доброго в тому світі не зробиш. Бо коли ти починаєш дбати про себе, довкола в тебе збираються люди, котрі дбають про себе. А люди, котрі дбають про себе, формують тебе. І ти формуєш їх. Такий замкнутий круг, котрий називається закон збереження енергії. Ніщо, ні звідки не береться і нікуди не дівається.